Бойовики російсько-окупаційних гібридних військ продовжують порушувати досягнуті домовленості щодо припинення вогню. Минулої доби кількість ворожих обстрілів знову збільшилась і сягнула 2,5 десятків. Після 6 години вчорашнього вечора окупанти з піхотного озброєння вели вогонь по наших позиціях в районі Водяного, Гнутового, Новотроїцького та Мар'їнки. Це на Приморському напрямку. На тій же ділянці лінії бойового зіткнення загарбники випустили по наших оборонних укріпленнях дві міни калібру 120 мм. Це відбулось біля Павлополя. З таких же мінометів, а також з озброєння бойових машин піхоти, гранатометів та великокаліберних кулеметів кремлівські найманці пізно ввечері обстріляли наші опорні пункти на межі Луганської та Донецької областей, а саме в районі населеного пункту Троїцьке. Порушення бойовиками режиму тиші із застосуванням піхотного озброєння з вечора й до опівночі були зафіксовані поблизу Авдіївки, що на Донецькому напрямку, а також на Луганщині, неподалік Кримського, Донця та Станиці Луганської. Із сумом повідомляємо, що внаслідок бойових дій один військовослужбовець Збройних сил України вчора, на жаль, загинув. Ми висловлюємо щирі співчуття його рідним та близьким. Також один український воїн минулої доби зазнав поранень, стан його здоров'я задовільний. Втім, не минулось без втрат і вже з початку цієї доби. Близько першої години ночі під час обстрілу бойовиками наших позицій на Приазов'ї зазнав поранень ще один боєць сил антитерористичної операції. Його життю наразі нічого не загрожує, він вже доставлений до лікувальної установи, лікарі характеризують його стан як задовільний. Загалом же в перші 6 годин цієї доби окупанти вже щонайменше 7 разів застосовували зброю проти українських армійців. Двічі на Луганщині і 5 разів на Приморському напрямку. Застосовував противник як легке піхотне озброєння, так і зенітні установки, бойові машини піхоти, також 82-мм міномети.